Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні хочу показати вам такий відомий сорт у виноградарі, це Преображення. Прошу, 5 копійок, бачите, яка ягода. От. От. От знизу, бачите, от, видно. Видно, я думаю, вам. Це старий відомий сорт, він є майже в кожного виноградаря. Потребує укриття на зиму, має гармонійний смак, ну, скажімо так, класика. Кажуть, виноградарі він повинен бути на винограднику. Бачите, ось це гроно. От. Бачите, рівно, туди не треба нічого. А ось нижнє. Шнурочок, пляшка, аби не перегиналося. Де йде отут так, ну ось тако буде буквою П, тут потрібно обов'язково щось підкладати. Де рівно, не перегинається ніжка. Ну, так що це такий сорт. Проблемний трошки з тим. О. Але він рідко лопає. Рідко ягоди лопають від дощу. Ось таке ще є гроно, бачите, теж я взяв шнурочка так, зав'язав пляшку, аби вона не відпала. Ну, бувають грона й більші. У мене ще кущ поки що росте цей з 3 на 4 рік. От дивіться, пляшки є, бачите, всякі з-під оливи. Ну, все, що було під рукою, все я для нього, все для нього примінив. Аби він. Ой, на шифері гроно лежить. Бачите, по-різному є. Ось. Сьогодні маємо 11 вересня 2022 року. Ось, дивіться, бачите, як гроно для впевненості взяв. Різними способами люди користуються, аби... Так, дивіться. Це є його листок. Ось його листок. Бачите, як виглядають листя. О. Зараз ще з цього боку покажу. Ось таке в нього навантаження, бачите? Таке в нього є навантаження. Це з 3 на 4 рік.
Такий він має окрас. Червоно такий, ну не знаю, як той колір назвати, ще такий зеленкуватий, він якийсь такий жовтуватий, такий незрозумілий колір. Ось листок як виглядає, бачите? Ось молодші листки як виглядають. Хто ще не має плодоношення, думає, чи то преображення в нього, чи не преображення. Але дивіться, пагони. Такий хвальоний сортик преображення, а пагони не визрівші. Ось, дивіться. Ще зріти і зріти і зріти. Зелене все, все зелене. Ні одного визрівшого цього немає пагона. Бачите? Ось такі. Так. О. Бачите, пагони були нахилені на бік, аби не жирували, трохи зменшити врожайність їхню. І вони так лишилися, виходить так, ну, прогалина така посередині. І от дивіться, скільки він викидає ще на пасинках, дивіться. <laughs> Якби літо було б, мешкали б ми в Африці, бачите, ще скільки було б грон. От, дивіться, зверху скільки грон, от, ще зав'язалось. Дуже викидає багато. Так, зараз ми візьмемо якусь спіленьку ягоду і провіримо її на цукристість. Зараз одріжемо якусь таку дуже червоненьку, гарненьку. Ось так виглядає. Так виглядає, друзі, ягода. Ось, бачите, ми її беремо, ріжемо. О, бачите, вона гарненько ріжеться, є кісточка. Одна, можливо, там ще й друга є, та мусить бути друга. Як, щоб не було кісточок. Не може він ніяк достигнути. Отак. Виглядає, от дивіться, 5 копійок. Беремо на цей прилад, капаємо сік. Кап, кап. Розтираємо, закриваємо і дивимося, скільки цукру. 14. Друзі, показало 14 цукру. Не знаю, чи ви то побачите. Ну, ця камера моя слабо показує, краще вам вставлю фотографію. Світлину вставлю.
Добрий, солодкий. Вже можна виносити на ринок. На жаль, я сьогодні не брав його, мав інші сорти, бо хотів вам то показати, аби ви побачили ту красу. Бачите, який гарненький. Гарненьке таке забарвлення має на вересень 2022 року. Гармонійний має смак такий. Приємний. Якось так. Дякую всім за увагу. Нехай всім щастить. А нашій українській армії побільше перемоги. Тому що Богу дякувати, і Балаклія наша, і Ізюм наш, і ще буде багато перемог. Тому що ми сильна нація, і ми обов'язково цю орду колорадську переможемо. Тільки так, інакше неможливо. Миру інакше не буде без перемоги. Так що, до побачення, дякую всім за увагу.